Виконуємо номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручника Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть найменше ціле значення а, для якого коренем рівняння а помножити на х дорівнює 8 є ціле число. Варіанти відповідей: А4, Б1, В-8, Г-16. Приступаємо до виконання. Знайдемо х. Для цього невідомий доданок, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 8 поділимо на а. Ну, а тепер випишемо всі цілі значення а, які коренем рівняння буде ціле число. А буде дорівнювати мінус 8. 8 ділимо на мінус 8 буде мінус 1. Далі мінус 4. 8 ділимо на мінус 4 буде мінус 2. Мінус 2, 8 ділимо на мінус 2 буде мінус 4. Мінус 1, 8 ділимо на мінус 1 буде мінус 8. Далі 1, 8 ділимо на 1 буде 8, 2, 8 ділимо на 2 буде 4. Далі 4, 8 ділимо на 4 буде 2. І останнє 8, 8 ділимо на 8 буде 1. Ну, а тепер найменше ціле значення а – це мінус 8. Записуємо відповідь. Мінус 8, і варіант відповіді у нас В. Номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.